У Решетилівці на площі біля міського будинку культури відкрили «Дерево надії». Інсталяція присвячена захисникам, які зникли безвісти за особливих обставин або перебувають у ворожому полоні.
Ця інсталяція «Дерево надії» є символом незламної віри, да, надії і згуртованості нашої громади. Це надзвичайно важливий такий елемент, тому що ми тут на місцях маємо стати голосом хлопців, які зараз зниклі безвісті, які перебувають у тяжкому полоні. Тому це така надзвичайно потужна і важлива річ.
На відкриття інсталяції прийшли небайдужі мешканці громади та рідні полонених і зниклих безвісти воїнів.
У мене зник чоловік сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку Вербовому. Коли він зник, нашій дитині десь около годіка було. Тобто дитина його навіть, скажімо так, не пам'ятає. Все, що дитина може мені сказати, коли боїться, це «мама, не бійся, папа рядом». Завжди показує на сердечко.
Для мене це надія. Кожний е, листочок е, для кожної людини, е, це кожний наш солдат, це віра в те, що вони з полону вирвуться.
Пропав мій дорогий хрещеник десятого, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже важко. Не передати словами, як, як це важко чекати, коли людина пропала безвісти, і ти не знаєш ніякої звісточки. Кожен день чекаєш. Ми віримо і надіємося, що він живий і повернеться до нас. І настане мир в нашій Україні, і всі хлопці повернуться живими.
Рідні обвішали дерево надії синьо-чорними стрічками. Синій колір символізує небо, надію та віру, тоді як чорний відображає невідомість, втрату та біль.